Всім привіт! Ви на каналі Будую Мрію. Пора вам розповісти, що це таке, навіщо ми його купили та чого я зараз в е, лютому місяці в температуру в мінус шість катаюсь на ньому. Дивіться, е, ви це відео дивитесь сьогодні, чотирнадцятого лютого, в мій день народження. Я приймаю поздоровлення від вас. Вітайте мене з днем народження. І цей мотоцикл — це був мій подарунок на день народження. Я собі дуже хотів, я люблю мотоцикли, ми переїхали в село, у нас немає дороги. І тепер на цьому мотоциклі я буду їздити на роботу, з роботи, додому, в магазин за покупками по оцій ґрунтовій дорозі. Тому що лучшого мотоциклу, ніж ендуро, для села нема. Все правильно. Тому вітайте з днем народження! Е, також всіх вас я вітаю з Днем Закоханих, тому що чотирнадцяте лютого — це День закоханих. Любіть своїх половинок, так як я люблю свою, яка мене зараз знімає, яка мені подарувала цього мотоцикла.
Ти щасливий власник? Довольний?
Що за пусти?
Ти давай, давай, на всі бабки, їбай.
Ой, блядь.
<laughs> Блядь, реально вкусний. От дурку. Зайців там нема?
Давайте ж тепер я вам розповім, як ми купували цього мотоцикла. Мотоцикл я шукав приблизно десь біля двох тижнів. Тобто я знаходив варіант, який мені подобався. Знайшов один варіант неподалік від нас, він мене влаштовував по ціні, приблизно по стану. Домовився з людиною, що він мені має записати відео. Відео стану цього мотоциклу, щоб я знав, їхати мені туди чи не їхати. Ми з ним домовляємось на суботу, що він мені має записати відео. Проходить субота, я йому нагадую в суботу, друже, кажу, запиши мені відео, да, вибачте, окей, зараз не встигаю, завтра запишу.
Проходить неділя, я вже думаю, ну я вже не буду йому нічого писати, я ж не буду людину заставляти продавати мені мотоцикла. І по сьогоднішній день вже пройшов тиждень, мені так нічого не відповів, хоча оголошення досі активне. Я переключаюсь, починаю шукати інший варіант. Дивлюсь ще один варіант, знаходжу також неподалік від нас, телефоную зранку людині, кажу: доброго ранку, я стосовно мотоцикла, хочу у вас його подивитися. Каже, вибачте, незручно, перетелефонуйте ввечері. Я телефоную ввечері е, о сьомій годині, так як він і сказав, він не бере трубку. Телефоную ще раз, не бере ще раз трубку. Проходить ще день, я телефоную йому ще один раз, ще один раз, знов не бере трубку. Оголошення активне. Два оголошення, на які я телефонував, люди не хочуть продавати свої мотоцикли. Я не розумію, чому. Потім у нас це була субота, ранок. Я прокидаюсь і починаю моніторити о ел ікс та Авторія. Знаходжу варіанти, які мені подобаються, пишу людям зразу на Viber: доброго дня, чи можна подивитись, чи актуально, чи не актуально. Натикаюсь на оголошення. Дивіться, показую вам це оголошення. Ось дивіться, Geon Dakar, дві тисячі двадцять другий рік, дві тисячі п'ятсот доларів. І саме цікаве, дивіться, номер телефону нуль дев'яносто п'ять, ну і далі він там закритий. Такий скрін вийшов. Е, я йому телефоную, е, ні, я йому пишу, він мені відповідає, да, актуально. Я кажу, е, дивіться, можу запропонувати дві тисячі доларів, якщо цікаво, то дайте відповідь. Пише, окей, дві тисячі доларів цікаво, але там є нюанси. Я вам трошки пізніше покажу, про які нюанси він казав. Е, добре, говорю, дивіться, я зараз хворію, е, в мене температура, не можу виїхати з дому. Типу, якщо можна, щоб ви, е, ну, чи є у вас можливість його привезти? Він каже, так, в мене є можливість його привезти, а він е, з іншої сторони Києва просто був. Він каже, але ти його спочатку приїдь, подивись, і потім ми вже будемо домовлятися. Я кажу, давайте не так, давайте ви мені знімете про нього відео максимально детальне, я все подивлюсь, якщо мене все влаштує, то домовимося, все. Окей. Е, все, зупинились на тому, що я від нього чекаю відео. Е, далі я вже просто машинально дивлюсь далі Авторія та о ел ікс, і через десь сорок хвилин часу я натрапляю на... Зараз я вам покажу. Я натрап-, я натрапляю на ось таке саме оголошення, тільки вже не, тільки вже не в Києві, а в Одесі. Цей самий мотоцикл, в нього є одна відмінна відмінність, бо в нього на задньому крилі від вихлопу такий почорнівший пластик. Ці самі фотографії, тільки в іншій черговості, інший номер телефону і написано, що в Одесі. Я думаю, оп, значить мене хтось хоче обманути. Я думаю, ну, ладно, наберу цій людині, спитаю у нього, де мотоцикл. Набираю, бере людина трубку, е, говорить по-російськи.
Каже, добрий, мотоцикл в Одесі знаходиться. Я кажу, де можна подивитися, я там в Одесі буваю. Він такий, та е, десь там на якійсь вулиці Фонтанній, приїжджайте, подивитися. Я говорю, окей, а ви можете мені надіслати відео, типу, як він запускається, ну, щоб я зря не їхав. Він каже, да, вообще без питань можу. І ми з ним домовляємося, що він мені має записати відео. Я сижу, один, да, у нас що виходить? Два оголошення, один і той самий мотоцикл, один в Одесі, один в Києві. Хто мене намагається кинути, я не знаю. Я сижу і чекаю два відео. Е, приходить мені перше відео від першої людини, яка мені телефонувала. Руслан його звати, з якою ми спілкувалися. Е, є відео, цей мотоцикл, що на фотках, е, з цим же самим крилом і його голос. Він мені детально показує, розказує, все сходиться. Я ж думаю, ну, значить, та людина, що в Одесі. Проходить півгодини часу, і та людина, що в Одесі, мені теж скидає відео. Я сижу ось такий. А, він мені не скидає відео, він мені зателефонував по відеозв'язку, і він мені прямо по відеозв'язку його показував. Е, виходить, що? Виходить, що Авторія якось сам задублював просто оголошення, щось перепутав, е, і в Одесі був зовсім інший мотоцикл. Тобто він був дуже схожий, такий же колір, е, але там е, була двісті п'ятдесятка, а не трьохсотка, ну і він був трошки в кращому стані і коштував трошки дешевше. Е, я, і у мене тут виходить, що було два варіанти. Або домовлятися з цим за дві тисячі і забирати тут по місцю в Києві, він мені його привезе, або купувати той, що в Одесі, але або їхати по нього, або замовляти поштою. Е, я попитав у людини з Одеси, чи може він відправити поштою, на що він мені відповів, що так, можу, домовимося, не питання. Е, окей, і я чекав друге відео від людини з Києва, бо він мені його зняв огляд, але був сівший акумулятор, він не зміг його завести, поки він зарядить акумулятор і його заведе. Проходить ще трошки часу, він мені знімає відео, як він завівся, працює, все чудово. Ну, я кажу, ну окей, давай, вези тоді нам його. Е, він каже, давай мені тисячу гривень предоплати на карту на бензин, і я тобі його привезу. Я говорю, ну добре, без питань, домовилися. Я його попередньо пробив по гетконтакт, е, щоб було все класно. У людини двісті тегів, е, ну, коротше, в мене це визиває довіру. Е, і я йому кидаю тисячу гривень, ми домовляємося, що на наступний ранок він мені його має привезти. Е, ну і що було далі, ви зараз побачите. Ми домовилися з людиною, що людина привезе нам його в село. Ось вони приїхали разом зі своїм товаришем до нас в село, відкривають свого прицепчика, і перший раз я бачу цього мотоцикла вживу. Зразу знімаємо, все оглядаємо. І що саме цікаве, він ще мені такий стоїть в прицепі і каже, ти його точно будеш брати? Може залізь, подивись? Я говорю, та ну чувак, ми ж вже домовились, вже все. Каже, ну все, тоді давай будемо витягати. Ось ми його витягуємо з цього прицепчику. Він дуже важкий, я не знаю, як вони його вдвох взагалі туди запхали. Але втрьох ми доволі легко його звідти витягнули.
І от скажіть, як я на ньому буду сам пригати в лісі через колоди, якщо ми його з прицепчика витягаємо втрьох, і, як ви бачите, в нас це все дуже-дуже важко йде. Тобто три людини, три чоловіки по сто кілограм витягають одного мопеда сто кілограмового. І так, відбувся перший запуск, і тепер у нас швидкий огляд мотоциклу, щоб слова відповідали дійсності. Все, що він мені знімав, щоб це все підтвердилось. Ну і обов'язково тест-драйв, бо без цього я не можу перевірити коробку, чи перемикаються нормально передачі, чи все нормально з двигуном, чи він не троїть, чи все з ним добре. І я поїхав в свій перший тест-драйв. Він мені доволі легко його дав, каже, на, бери, проїдься. Тобто у нас з ним є якийсь мінімальний рейтинг довіри один до одного. І тут я вже щасливий приїжджаю назад, розуміючи, що все, ми його беремо. Залишилось тільки віддати йому кошти та переоформити його. Щодо переоформлення. Переоформлення через Дію – це було одна з умов перед тим, як ми його обирали. Він обов'язково мав переоформлюватись через Дію, бо ми не хотіли їхати в МРЕО, стояти в цих всіх чергах. Тому, за якщо зараз так можна зробити, то чому б ні? Зараз ми оформлюємо договір купівлі-продажу, все сплачуємо. Вартість перереєстрації становила тисячу сто тридцять гривень, яку сплачували ми. І ми вирішили залишити старі номери та е, техпаспорт замовили новий по пошті. Ось у нас платіж в обробці, все пройшло, і ми очікували договір купівлі-продажу. Щоправда, договір купівлі-продажу прийшов через день. Так, ну що, любі підписники, все добре у нас. Ми Mission complete. Мопед для села куплений, щоб ганяти по ґрунтовим дорогам. Їдемо додому. Одягаємо перчаточки і let's go. Будемо газувати. Вести наш новенький апаратик в наші владіння. Вдіваємо Оленкині перчаточки, включаємо запалення, прибираємо ножку, кнопочка. Апаратик заведений. Ох, ці запахи. Так, я вам зараз скажу, це у нас виходить е, geon Geon GNS триста дві тисячі двадцять першого року випуску. З пробігом у нас три тисячі п'ятсот сімдесят сім кілометрів. Трьохсоточка на водяному охолодженні. Ось такий файний у нас мопедик виходить. Так, регулюємо трошки дзеркальце. Купили ми його до нас в село, бо я завжди мріяв про ендуро, в мене колись були пітбайки. І тепер, коли ми живемо в селі, це дуже непогана річ. Бо у нас, як ви знаєте, асфальту немає. І тому це якраз саме те, що нам потрібно для села. Доволі непогано він їде на свої триста кубів. Дуже гарний та файний. Ендуро резина в нас стоїть, трошки так по асфальту його трошки водить. Зараз трошки ми дамо, дамо жару. Так, давайте друга. І поїхали. Ого, вже їдемо майже сотню, бачили? Ну нормально він їде на свої бабки, сто було. Гарний вихлоп. Холодно, зараз на вулиці мінус сім. Оце апарат! У-у-у! Я кайфую! Офігеть, яка штука класна. Такий вихлоп у нього добрий. Їдемо далі. Єдине, знаєте, оце, що я їду, і отут є лапка переключення передач. І ця лапка, мені здається, що вона трошки далека. Ну, може, це під мотоботи потрібно так. Якщо будуть мотоботи, то, напевно, має бути норм. Бо в звичайних отаких New Balance то трохи незручно. Чесно кажучи. А ще я оце зараз їду на вулиці мінус шість, і мені так сильно дує в мої вуха. Дуже-дуже холодно. Просто. Я ще трошки прихворівший, болію, кашель, температура. Але що поробиш, мотоцикл сам себе не купе. Це ж ендуро. І зараз у нас буде вже перший тест. Перший тест в його стихії. А саме в по такій ґрунтовій дорозі. Трошки піднімаємось. І поїхали. Третю. Піднялись і пішли. Нормально йде апаратик.
Оп-оп-оп. Ой, я кайфую. Оце тема, оце те, що треба для села. Любі підписники, якщо ви переїжджаєте в село і у вас немає асфальту, то купуйте ендуро і буде вам щастя. Ой-ой-ой-ой-ой. Клас. Нейтралочка у нас, кстати, доволі гарно. Доволі гарно ловиться. Так, давайте я вам покажу його так трошки. З такого. Оце у нас ось такий апарат. GNS триста, дві тисячі двадцять перший рік, трьохсоточка на водяному охолодженні. Давайте дамо газу. Поворотничок вже трошки відпав. Оп, як новий. Клас. Фух. Так, глушимо його. Де тут наш дім? Відчиняємо ворота. Поки відчиняються наші ворота, ми йдемо в наш новенький гараж. Відчиняємо тут двері. І будемо заганяти нашого мотоцикла на нашу нову підлогу забетоновану. Щоб все було файно. Ой, який він крутий клас. Я взагалі кайфую. Зараз заводимо. Подножку прибираємо, тормоз. Перша. Поїхали. І заганяємо наш новий гаражик. Клас. Що по звуку? Клас. Те, що треба. Опа. Все, апаратик готов. Ой-ой-ой-ой-ой, який крутий. Кайф. Так, любі друзі, ну і тепер давайте я вам трошки покажу, який у нас стан в загальному мотоцикла цього. Отак ми його обійдемо по кругу, подивитесь, який він у нас гарний. І розкажу відразу про е, косяки, які на ньому є. Так, дивимось, ось у нас поцарапане, ось у нас поцарапане. Тут трішки підпалена фара, і це ще стара фара з дві тисячі двадцять першого року. Я собі поставлю таку красиву чорну з лінзами. Е, далі у нас ось з колхозу при-, приматана отак лапка, бо ось тут випав якийсь болтик, і вона, типу, е, не відкидується отак сама.
Тому тут поки так. Так, далі дивимось. Ось у нас такий почернівший пластик, це та особливість, про яку я розказував, да? Бо в трубі тут відпав такий буквою Г носик, який направляв вихлопні гази сюди, і воно якби просто плавить цей пластик. Ну і останній косяк — це ось це, отак. Відломаний поворотничок. В усьому іншому він в майже ідеальному стані, на ньому три тисячі пробігу. І це дуже класний мотоцикл, який я собі хотів. Тому ось така у нас вийшла покупка, мій подарунок. Ой, ну все, вітаю вас.